Сьогодні російська армія завдала ракетного удару близько дев'ятої тридцять. Влучання було у цивільне підприємство по Капитолівці Ізюмського району на Харківщині. сорокарічний чоловік зазнав поранень внаслідок російського удару. Про це зранку повідомили в телеграмі ОВА. За їхніми даними, російська армія завдала ракетного удару близько дев'ятої тридцять. Влучання було в цивільне підприємство.
І детальніше про наслідки обстрілу Харкова говоримо далі із начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко доєднується до ефіру. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, яка є зведена інформація на цей час, що відомо про удари?
Ну, перше, ви правильно сказали про нанесення ракетного удару по одному з підприємств, яке займається е, зерновими хлібом, зокрема ка ха пе, це підприємство ка ха пе е, в Ізюмському районі, це недалеко від самого міста Ізюм, в селищі. Влучання відбулося абсолютно в цивільний об'єкт, чого вони туди знову ж таки вдарили. Ну, питання здається, стається риторичним, тому що вони терористи, по-іншому не назовеш. Так, дійсно, поранення отримав один з працівників підприємства і було влучання в складське приміщення, яке зруйновано. Ну, зараз, до речі, осіння пора і зберігаються зернові по таким підприємствам. От вони, мабуть, з цією метою також е, здійснюють удари. Крім того, за минулу добу, а ми добу в, зараз рахуємо в поліції з шести ранку до шести ранку, було здійснено одинадцять ударів кабами і фабами по території області. І, зокрема, чотири двісті п'ятдесят фаба з У М П К прилетіло в саме безпосередньо місто. Вночі з приблизно нуль годин десять хвилин нуль годин тридцять хвилин було здійснено два заходи тактичної авіації, і обидва рази вони скинули свої боєприпаси саме на місто. Влучання відбулось в Шевченківському районі, недалеко від багатоповерхівки. Я думаю, ви показуєте, як правильно ці кадри, в лісосмугу. Однак в результаті цього влучання вибухової хвилі були пошкоджені вікна і двері в будинку. Ми зразу ж під охорону в цей будинок взяли. Там на місці були двоє поранених від скла і Ще було діагноз гостра реакція на стрес. Крім того, було влучання в лісопарку, це також Шевченківський район, і, на щастя, обійшлось без жертв. Ми впевнені, що КАБ летів, мабуть, кудись інше місто, навіщо вони кидали, невідомо. І два влучання в Київському районі, це також біля приватного сектора, обидва влучання в землю, тому не викликали потерпілих серед, серед мешканців. Загалом чотири каби. Це дуже рідкий випадок, коли така кількість, і е, все ж таки ми, місто обійшлось е, мінімальними втратами, то лише двоє потерпілих. Загалом е, з першого листопада цього року ворог завдав по вже Харкову і області сімдесят сім ударів кабами, крім того, ракетні удари. Ну, зокрема, той ракетний удар першого листопада, в результаті якого загинув працівник поліції і багато працівників були поранені. Тобто ситуація залишається складною, ворог б'є щодня і щоночі. І е, ми призиваємо людей не ігнорувати сигнали тривоги, переживати за себе, за своїх близьких, е, за можливості або а, знаходитись в укритті, або, якщо такої можливості нема і люди знаходяться вдома, як, наприклад, в нічний час, то хоча б користуватися правилом двох стін за можливості, виходити і не знаходитись біля вікон. У нас залишається дуже велика кількість людей, які отримують поранення саме від скла. Тобто вони перебувають в кімнатах, де вибух, вилітають вікна, і завдяки цьому отримують ушкодження. До речі, дуже бувають тяжкі ушкодження.
А скажіть, будь ласка, пане Володимире, чи побачили ви якісь нові особливості в характері обстрілів, які здійснюють російські війська останнім часом?
Чесно кажучи, ні, не побачив, дещо змінився, може, час. Ну, це може бути випадковість, може бути ні. Тобто ще поки системності немає, тому що сьогодні був удар завданий з нуля годин по нуль тридцять. До цього вони, як правило, клали або з вісімнадцятої вечора по двадцять одну першу годину бувало, чи близько до двадцяти чотирьох. Ну, зокрема, у них був такий графік. З п'ятнадцятої години любого дня починали заходи тактичної авіації по області, скидували спочатку Куп'янськ, Золочівська громада, Дергачівська громада, і вже ближче до вечора кидались каби по місту. Потім у них е, був за, е, наступний раунд з чотирьох ранку приблизно до шести тридцяти ранку. Е, Потім знову е, бояришник і по кругу. Так, зараз вони вдарили нуль годин тридцять хвилин, тобто дещо трошки змінився графік їхній.
Пане Володимире, Ігор Терехов, міський голова Харкова, першого листопада у себе в телеграмі оприлюднив загальну статистику кількості влучань по місту за минулий місяць, а також час тривог. Там практично вийшло два тижні, якщо сукупно довести, безперервних тривог у, у місті. І бачимо тенденцію до збільшення. Скажіть, будь ласка, як в таких умовах працюють екстрені служби, зокрема і поліція?
Поліція працює двадцять чотири на сім. Ми е, знаходимося, чергові частини вже з двадцять другого року у нас знаходяться в укриттях. Ми не знаходимося в тих приміщеннях, які знаходились до початку повномасштабного вторгнення. Ми оборудували приміщення безпосередньо там, де можливо працювати без відриву, тому що не може поліція не працювати під час тривог чи під час ударів. Після кожного удару ми виїжджаємо перші, так само, як робить це невідкладка, як само це, як це робить Де Ес Ен Ес. І вони також не переривають роботу ні на секунду. Це є ризиком, так, в багатьох випадках. Ризик, зокрема, в тому, що може бути завдано вдруг подвійний удар. Но це наша робота і, як би це пафосно не звучало, це наш обов'язок.
От якраз то...
І ми це...
Так, дозвольте, я тільки уточню. Якраз стосовно того, що можливі повторні удари по екстрених службах, я хотів запитати, як ви ставитесь особисто до того, що в окремих телеграм-каналах буквально за кілька хвилин після влучань з'являються фото і відео місць влучань. І, відповідно, екстрені служби, які їдуть туди на допомогу, можуть потенційно постраждати. Ваше ставлення і чи можливо якось це виправити і працювати із тими адмінами місцевих телеграм-каналів?
Я негативно до цього ставлюся. Більш того, ми, скажу так, з вашими колегами з двадцять четвертого лютого ми живемо фактично разом. Я можу вам сказати, всі офіційні представники ЗМІ, ну, ми один одного знаємо, я вже знаю більшості з них членів родин, ми знаємо, у кого які дні народження, ми живемо разом. Тобто, як правило, це не стосується те, що ви сказали, представників офіційних ЗМІ. Як правило, це стосується деяких а, телеграм-каналів. На, ми спілкуємося з ними, намагаємося удал-, переконати, що таку інформацію треба удаляти. Є певна у них гонка за навиз-, ну, того, щоб бути першими. Ми кажемо, що це не той, той випадок, коли ви повинні бути першими. Це точно. Ну, точно від того, що ви першими публікуєте цю новину, краще нікому не стане, лише, лише гірше. До речі, більшість телеграм харківських телеграм-каналів правильно на це реагують, дуже значна більшість. Тобто всі канали переважно з більше чи ніж там сто тисяч підписників всі не, не викладають. Це, як правило, якісь невеликі телеграм-канали, які розкручуються чи намагаються себе розкрутитися, таким чином намагаються якимсь чином викладати першу новизну. Тут навіть не в тому, що вони роблять на ворога. Це безглуздя і тупість. Ну, от, і е, постановка під загрозу е, тих людей, з якими ж вони же живуть в одному місті поруч. Тому ми постійно звертаємо на це увагу, і я, до речі, хочу сказати ще раз, більшості дев'яносто відсотків телеграм-каналів, як правило, це з великими підписниками, які цього не роблять і таку інформацію не викладають.
Чи має можливість поліція якось вплинути на от таких людей?
Ми, як правило, проводимо е, бесіди. Ну, це об'єктивно, це так, ми роз'яснюємо. Е, поліція в Харкові вже давно перестала у нас, і я дуже цьому радий, сприйматися як каральний орган, це як колись було. Зараз поліція – це перш за все про допомогу. І тому ми не сторонники, я не сторонник тому, щоб зразу там приймати якісь жорсткі заходи. Треба розібратися в кожному конкретному випадку. Якщо людина помиляється, треба вказувати на це. Застосовувати силу, юридичну силу не завжди правильно. Це може привести до зворотнього. Суспільство і так у нас зараз страждає, всі знаходяться не в кращому настрої і емоційному в тому числі. Тому, перш за все, ми спілкуємося. Ми спілкуємося і, від, наприклад, ми самі відкриті до спілкування. Ми не відмовляємо жодному е, засобу е, масової інформації. Ми не, ми не відмовляємо жодному журналісту в наданні будь-якої інформації, яку ми можемо надати. Однак попереджаємо, що дивіться, цю інформацію або цю, пожалуйста, не викладайте, тому що будуть такі-то наслідки чи такі-то. І в більшості випадків, я кажу, нас чують. Спілкування – це, на мій розсуд, найбільш ефективний засіб пояснювати, чому саме е, цього не можна робити. Якщо просто застосовувати заходи без пояснення, це буде викликати зворотній ефект.
Ми нагадаємо, що це, на жаль, може коштувати комусь життя, тому не варто цього робити. Дуже вам дякуємо, пане Володимире, за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Нагадаю, це був Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області.